Ми с- е, сто- стояли на автобусній, і під'їхала машина до дівчат і почала до дівчат говорити, щоб вони сідали в машину. Ми підійшли до них і кажемо, чого дівчата мають сідати в машину. Тоді вони почали м, бійку, в якій я постраждав е, ударом в груди, бік. І тоді там почалася бійка далі. Я відій- я відійшов і почав кричати: хлопці, вважайте, вони мають ножі. Мене підрізали. І потім при, при- кликнув свого брата, мій брат прибіг, каже, ходи бігом додому. Ми йшли додому, і біля машини, і далі була бійка, і далі почалося, і я скочив забирати свого брата. Тоді мене підрізали в шию, і я відійшов, злапався за шию, кров тече, і я відійшов, не знаю, що робити. Тоді я втратив свідомість.